Зо два десятки ракет і майже півтисячі безпілотників запустила Росія під час однієї з найбільш масових повітряних атак по території України. І це ще не межа. Західні видання твердять, Росія найближчим часом зможе збільшити виробництво в рази. І вже 1000 безпілотників, які летять по території нашої держави, може бути не фантазією, а буденністю. Про те, до чого варто готуватися найближчим часом, поговоримо із авіаекспертом Валерієм Романенко. Пане Валерію, вітаю вас. Дякую, що знаходите для нас час.
Да, вітаю вас і вітаю глядачів.
Від чого залежать темпи нарощення виробництва безпілотників Російської Федерації? Як ставитися до цих прогнозів? Бо реально ми раніше пам'ятаємо 300 безпілотників по території України, і наша система протиповітряної оборони вже була перевантажена. Тепер 430, якщо не помиляюся, це за один раз.
440, але сьогодні вперше я побачив розділ між шахедами, їх було 280, і все інше, там 160, це вже були гербери. От. І що неприємно, що змінилася пропорція. Раніше вони були 50 на 50, зараз шахеди, кількість шахедів перевищує. Щодо того, що впливає на виробництво шахедів. Китай впливає, поставки з Китаю. Це однозначний варіант. От, однозначна відповідь, бо біля основного російського виробництва в Єлабузі створений логістичний центр, який називається Ден Сяопін. Раз на тиждень туди приїжджає спеціальний поїзд, який доставляє двигуни і електронні компоненти, власне, для шахедів. От це основа виробництва. Вже звідти направляються двигуни на другий завод «Купол», який знаходиться, ну, не дуже далеко, скажімо, в Іжевську. От. А щодо запуску 1000 безпілотників на день. Знаєте, це, ну давайте так, давайте виходити з загальної кількості. Які цифри нам дає ГУР? Спираємося на них. 2700 на місяць. Да, два рази на місяць росіяни здатні запустити по 1000 безпілотників в день, зате всі інші дні вони будуть запускати по 20-30 безпілотників, не більше. Або взагалі нічого не запускати. Тобто щоденно по 1000 безпілотників не прилітатиме, як і зараз щоденно по 440, ну, 440 безпілотників теж росіяни не здатні запустити. І все одно, навіть при таких цифрах, наша протиповітряна оборона з 280 шахедів збила 239, це 85%. Нижче, ніж зазвичай. Зазвичай процент збиття складав там 95, понад 90%. Сьогодні менше, але сьогодні і щільність удару.
Кількісні показники удару були набагато вищі, ніж зазвичай. Ну, тому сьогодні наша протиповітряна оборона спрацювала ефективно, добре спрацювала. Я не думаю, що будуть якісь претензії, там збито практично, ну, більшість ракет, скажімо, по ракетах там реально понад 90% збиті. Якщо не вважати, якщо не рахувати калібри, бо по калібрах там незрозуміла ситуація, куди вони попали. Це найпримітивніша російська ракета, яка загалом могла просто і локаційно бути втраченою. От. А от по найскладнішим російським ракетам Х-101 з 16 запущених 15 збито. От. І 16-та теж попала, ну, скоріш за все, не туди, куди росіяни хотіли, хоча, можливо, вони і планували 16 запустити по оборонних об'єктах, 15 по житловому сектору. З них станеться. Це такі люди, що можуть і планувати просто терористичні удари. Ну, тобто,
Друзі, ну тут тільки я вас попрошу, пане Валерію, я просто хотів закликати наших глядачів залишити ваші слова підтримки тим, хто постраждав від цієї атаки росіян. І, звісно, залишити ваші слова підтримки силам оборони України, які і вдень, і вночі роблять все для того, щоб вберегти життя мирних українців і в тилових містах, зокрема. Продовжуйте, будь ласка, пане Валерію.
Завершуючи ваше питання, не здатні росіяни щоденно запускати 1000 шахедів і ще довго не будуть здатні, бо чому в них порівняно з минулим роком випуск шахедів зріс, ну, ГУР каже, 5 разів. Я кажу, що більше, але будемо спиратися на дані ГУР, в них більше зрозуміло, значить, що в них можливості більш високі в інформаційному плані. От. Я спираюся на осінт-аналітиків, авторитетних осінт-аналітиків, але все одно я би більше довіряв цифрам ГУР. От. Так чому це сталося? По-перше, подвоєні виробничі площі в Єлабузі. По-друге, підключений другий завод в Іжевську. Стався стрибок випуску. Але поки що зупинка і нарощування виробництва нема просто підстав для нарощування виробництва. Крім того, я казав і кажу, і буду казати, що ми будемо регулярно, значить, втручатися в технологічний процес випуску на цьому підприємстві. Можливо, значить, знайдемо шляхи підходу і до заводу «Купол». От. І за допомогою нашого впливу на виробництво шахедів на цьому підприємстві, я думаю, що росіяни ще довго не зможуть навіть утримувати такий рівень 300-400 безпілотників.
Пане Валерію, тут одразу ви про вплив сказали наш. Ну, ми розуміємо, атаки, зокрема, українських дронів. А чому не перемістити виробництво, наприклад, росіянам кудись подалі, де складніше буде атакувати їх? От, ну, просто ваша точка зору.
Ну, вони зараз пробують запустити виробництво без шахедів, наприклад, Північній Кореї. Бо Іран вже відпадає. У Ірана свої проблеми, свої вороги. От, і він хоч і потребує російської зброї, але не здатний ані заплатити, бо зараз йдуть удари по рафінеріях іранських, да? От, і на обмін випустити достатню кількість теж не здатний. Да? А от в Північну Корею росіяни можуть перемістити виробництво, ну, разом з усією технічною документацією, з техпроцесами, значить, і Китай може там вже на Північну Корею без особливих проблем постачати навіть безконтрольно на територію Росії, ще можна контролювати супутниками, а на північно-корейську територію там взагалі можна возити замаскованими вантажівками все це. Да? Ну, от така ситуація. Це може бути, але я думаю, що на перший час Північна Корея буде в основному їх випробовувати і перевіряти на можливості застосування проти Південної Кореї. От. А лише потім, коли вона набере в своїх збройних силах достатню кількість, почне експорт їх. Тобто якийсь тайм, значить, якийсь період ми маємо, значить, який дозволить. Ну і крім того, виробничі потужності в Північній Кореї, там хоча й простий технологічний процес, це просто випікання корпусу з верхньої, нижньої, ну там з кількох частин випікання корпусу, з'єднання його, там три основних частини, да? Щодо корпусу, три основних частини, плюс значить, рулі управління, ну, вертикальні кілі, значить, там елерони поставити, да, там це процес вкрай простий. От. І корейці зможуть його швидко освоїти, але якийсь час в нас є, коли росіяни не зможуть різко підняти виробництво. Ну і крім того, я ж думаю, що підійдуть нарешті-решт наші ракети. Ну, от, і ми зможемо бити і не лише і по заводах-виробниках бити ефективніше, аніж низькошвидкісними нашими безпілотниками, і по логістиці, по складах, по проміжних складах, де росіяни накопичують ці шахеди.
Я про повітряні атаки ще хотів би питання поставити, яке турбує, певно, ну, всіх наших глядачів. Чи можемо ми прогнозувати якимось чином ці проміжки, так, інтервали між такими масованими атаками? Тобто, що показує попередній досвід? Чи можна якось говорити умовно, що там зараз буде кілька днів ймовірної тиші, так, перед наступним масштабною атакою? Чи врешті, ну, так розрахувати це справа невдячна?
Ну, розумієте, екстраполяція даних на основі того, що ми маємо на сьогоднішній день інформацію, да, вона завжди ризикована. Тобто робити прогнози, ну, можна і так сказати. От подивіться, я проаналізував з 10 по 17, да, там була така серйозна просадка в кількості випущених шахедів. Да. Зрозуміло, що коли вони знову пішли до цифри там 183, то вже наступний удар буде більш потужний, потім знову падіння виробництва. Таким чином, значить, нерегулярна крива, подібна до синусоїди, ну, з якоюсь вірогідністю дозволить робити прогнози. Але все одно, якщо росіянам щось вдарить в голову, да, зранку, да, от, то вони можуть і без черги запустити якусь, ну, будуть вважати, що там щось таке сталося в політичній площині чи ще щось таке інше, і вони зможуть зробити і внеплановий пуск. Але загалом прогнозувати можна саме маючи криву попередніх пусків. Там деяка регулярність, можна спостерігається деяка регулярність.
І регулярність у кілька днів, оця просадка, скільки вона тривала?
Ну, був масований пуск десь 300 з гаком шахедів був 10-го. Сьогодні маємо 17-тижневий, раз на тиждень.
Угу. Друзі, ну в будь-якому разі ігнорувати повітряну тривогу не варто. Володимир Зеленський днями говорив, що треба буде бути особливо обачними. Бачите, дійсно ворог підступний здійснив ось таку атаку, зокрема по житловій забудові. Тому, друзі, будь ласка, подбайте про себе та своїх близьких. Всі ваші запитання, які вас турбують, залишайте в коментарях. Це Київська школа державного управління. Як ви бачите, ми не губимо ваші думки, не губимо ваші запитання, ставимо їх. Дякую за те, що цінуєте наш час, нашу роботу. Тому, друзі, як завжди, лайки попрошу вас поставити. Хай більша кількість людей побачить нашу сьогоднішню розмову. Про наші спроможності теж хочеться поговорити, але якщо ви вже Близький Схід зачепили цю тему опосередковано, ізраїльська атака продемонструвала неспроможність іранської протиповітряної оборони впоратися із сьогоденними викликами. А іранська протиповітряна оборона, наскільки я розумію, її можна в лапках називати російською, адже багато зразків озброєння і загалом велика допомога з боку Кремля надходила саме для відбиття атак по тому самому Ірану. Що продемонструвала ось ця атака Ізраїлю щодо спроможності російського ППО, яке вони випробовують на Близькому Сході?
Ну, там не стільки російська, там ще й купа китайської зброї. Там дві країни. Але китайська зброя – це, скажімо так, теж там можна відслідкувати російський слід. Дійсно, іранська ППО була придушена. По-перше, вона не була такою серйозною і потужною. Вона навіть була більш слабкою, ніж наша в 22-му році.
От, я не певний взагалі, що в них була взагалі автоматизована система управління протиповітряної оборони. Можливо, так, можливо, ні. Бо і крім того, скажімо, яка різниця між росіянами і російською авіацією і ізраїльською авіацією? Росіяни, значить, свої зусилля направили на представницькі цілі. Вони брали участь в різних авіашоу, вони, значить, там авіадарці різні проводили, а ізраїльтяні і натівські країни активно вчилися проривати протиповітряну оборону. У них всі зусилля були направлені, ця операція SEAD, Suppression Enemy Air Defense. Це обов'язковий компонент в стратегії повітряних сил країн НАТО і Ізраїля. І вона спрацювала. Вони дійсно змогли різними способами, в тому числі досить оригінальними, за допомогою диверсійних груп, які завезли дешеві компактні безпілотники, вони уразили радіолокатори, а це очі протиповітряної оборони. А після цього антирадарними ракетами придушили залишки і зараз можуть панувати в іранському небі. От. І можуть нищити іранські об'єкти не такі, які їм дозволяє Іран, а такі, які вони хочуть знищити. Тобто вони самі можуть вибирати об'єкти. Але, на жаль, в них не вистачає засобів ураження заглиблених об'єктів. Просто Ізраїль не має відповідної зброї. Тому зараз вони звернулися за допомогою до Сполучених Штатів. Ну, ситуація якась така, дійсно, зараз панування повне, бо зенітні комплекси втрачені, авіація там 4, ну, там авіація, основна маса літаків – це фантоми часів початку В'єтнамської війни, 60-ті роки випуску. І близько 40 мігів 29-х. Але міги 29, вони по своєму обладнанню і по озброєнню, вони навіть мають менші, ну, гірші за ті, що зараз, що в нас були станом на початок війни. Хоча в нас теж літаки виробництва 91-го року, але в нас вони були модернізовані. От, в Ірану так як були, такі загалом і залишилися, да? Як вони отримували від Росії такі ранні моделі цих літаків. От. Крім того, експортні варіанти, вони завжди гірші від варіантів, які поставлялися для повітряних, ну, для ВПС Радянського Союзу. Тому іранцям просто зараз нічим боротися з ізраїльською авіацією. І єдине, що стримує ізраїльтян, це велика дальність. Там понад 1200 кілометрів літакам доводиться подолати для того, щоб щось уразити в Ірані. Ну, при цьому виконуючи різноманітні маневри на трасі польоту. І там більшість пілонів для озброєння, вона зайнята додатковими паливними баками.
І там озброєння складає, ну, 20-30% від того, що міг би нести цей літак для ударів, наприклад, по Сирії, по сирійській території. Ну, це єдине, що, ну, відсутність зброї, здатної пробивати на велику глибину, і велика дальність до Ірану. Це єдине, що зараз стримує ізраїльські військово-повітряні сили від того, щоб остаточно, ну, щоб нанести такий, ну, невосполнимий російською мовою удар по Ірану.
Ну а атака Ізраїлю по Ірану може бути корисною для планування, наприклад, атаки, ударів по ключових воєнних об'єктах на території Російської Федерації? Для нас, маю на увазі.
Ні, бо в нас нема літаків, здатних проривати російську протиповітряну оборону і навіть на рівних боротися з російськими літаками. Бо все ж таки в нас літаки покоління 4+, F-16 наші, а міражі взагалі покоління 4.0. А російські літаки 4++, і вони мають і, скажімо так, мають деяку кількість ракет, ну, скажімо, здатні нести ракети з великої дальності Р-37М. І крім того, їхні радари мають дальність там до 300 кілометрів. Ну, по таких літаках, як F-16, на малій висоті вона зменшується десь до 120 кілометрів, але все одно вони за своїми характеристиками обладнання і озброєння перевищують ті F-16, що ми маємо. Тим більше перевищують Міги-29. От. Але і вони не можуть проривати нашу ППО і літати над нашою територією. Тобто тут патова ситуація, коли максимум, на що вони здатні, тактична фронтова авіація, це скидати каби, все. Ну, запускати ще ракети там Х-59, Х-69, що вони, до речі, обмежено зробили і сьогодні, і більшість цих ракет була збита.
Нещодавно Володимир Зеленський згадав про українську балістичну ракету «Сапсан». І нещодавно ми пам'ятаємо, скільки питань від наших глядачів було про ракету «Довгий Нептун», яка може атакувати об'єкти на території Росії вглиб до 1000 кілометрів. Утім, поки що про серійне виробництво цих ракет не йдеться, ну, щонайменше ми не бачили використання по цілях в глибині Російської Федерації саме українськими ракетами. Ну, ми не говоримо про морські, так, про ті, які морського базування. Зараз хочеться про сухопутні справи поговорити. Як гадаєте, це серійне виробництво чому досі не налагоджене? Чому, якщо є прототипи, тобто це не вистачає нам грошей, чи в нас нема потужностей? От, бо презентації бачимо, а атаки вглиб Російської Федерації не бачимо.
Ситуація така: в нас весь час наносяться удари по наших підприємствах. От. І тому, а ви ж знаєте, де в нас випускалися балістичні ракети? Це Дніпро. Там же і КБ, конструкторське бюро, яке розробляло ці ракети. Там же можливості для тестування цих ракет, для швидкого тестування ракет. Да? От. Полігони теж знаходяться в районі бойових дій, там, де можна було випробувати ці ракети. Тому через це ми змушені відвозити наші і конструкторські підрозділи, і виробничі підрозділи розосереджувати. А це значно стримує процес вдосконалення, процес доведення до серійного виробництва тих зразків, які розробляються. Да? Ну, самі розумієте, якщо все поряд і все компактно, да, як у росіян, да? Тут же тобі КБ, через паркан завод-виробник, і там в десятки кілометрів знаходиться там льотно-випробувальний інститут. Да? Я кажу про Московську область. Да? В нас через такі от умови, от ми не зробили це до війни. І зараз за це розплачуємося. У нас зараз цей процес більш тривалий. От. І крім того, ну, потрібно ще й, скажімо так, розробили ми ракету, але ж до неї потрібна ще й самохідна пускова установка. А це величезне. Росіяни, наприклад, в Росії не роблять пускові установки. Всі пускові установки для їхніх ракет робляться в Мінську, на Мінському заводі важких тягачів. В нас нема, нам треба знайти таку відповідну базу. От, якщо ми знайшли таку відповідну базу, значить росіяни там супутників можуть, скажімо так, ну і загалом методами розвідки можуть їх виявити. Все це треба робити, ну, скажімо, з високим рівнем, значить, секретності. І все це, от всі ці компоненти, вони стримують. От. Я думаю, що можна буде подолати там до кінця року всі ці проблеми, і все ж таки, ну, найближчі місяці я не думаю, що ми зможемо застосувати балістику, або навіть крилаті ракети наші, ну, такі як Довгий Нептун. Але що я побачив на власні очі, росіяни в Ростові-на-Дону приблизно місяць тому показували залишки дрона з реактивним двигуном або ракети, щось подібного до пекла, туди прилітало. Я думаю, що першими ластівками, які полетять з великою швидкістю по Росії, це будуть, власне, безпілотники, наші дрони з реактивними двигунами. Після цього вже піде ракетна зброя.
А наскільки наші розширяться можливості ураження на території Росії за рахунок виробництва балістичних ракет і їхнього застосування? Тобто, ну, окрім того, що російській протиповітряній обороні буде складніше, ми зможемо вийти на якийсь новий рівень нанесення збитків, чи якісь об'єкти, які поки для нас недосяжні, стануть для нас мішенню.
Ну, дивіться, наш безпілотник, ну, візьмемо лютий, да? Ну, за рекламними даними несе 75 кілограмів вибухівки. Ну, реально, там, якщо дивишся на вибухи, там 30 там, максимально кілограмів вибухівки. Якщо в нас буде ракета, от, ну, така як Нептун, наприклад, да, вона вже нестиме мінімально 300 кілограмів. Що таке 300 кілограмів? При влучанні в підприємство вона один цех повністю анігілює. Да? Не буде цього цеху. Замість цеху буде вирва. От. А безпілотник, ну, в кращому випадку наробить дірок в даху. От цьому різниця. Потрібні засоби здатні нести велику кількість вибухівки. Якщо ми зробимо ракети, якщо ми зробимо реактивні безпілотники, ми цю проблему подолаємо. І це будуть не комарині, значить, там укуси по російських підприємствах. Да, добре, наші безпілотники класно б'ють по НПЗ, по рафінеріях, значить, по відкритих там якісь об'єктах, які там, значить, бензосховищах або таких місцях, які легко уразити. Але там, де вони захищені об'єкти, у нас вже виникають проблеми з можливостями не лише долетіти, а й уразити їх. Будуть ракети, будуть проникаючі бойові частини, які здатні нести лише потужні ракети, да? Або великі безпілотники з реактивними двигунами. Буде геть інший рівень ураження російської оборонки і російської логістики.
Друзі, ну давайте підтримувати і українські сили оборони, і, звісно, слава українським зброярям. Сподіваємося, найближчим часом побачити, ну або в осяжній перспективі, зокрема, і використання балістичних ракет нашого виробництва. Адже ми знаємо, що українці на що й спроможні, так це на вигадки. І ця велика війна це показала, зокрема, і через спецоперації українських спецслужб. Тому яких ви цілей жадаєте для таких ось атак, можете залишати ваші думки в коментарях. На сьогодні будемо три крапки ставити. Авіаексперт Валерій Романенко до нас доєднувався. Дякую за що регулярно знаходите для нас час. А вам, друзі, дякую за те, що регулярно ставите лайки цим бесідам. Нас стає дедалі більше, ми стаємо дедалі впливовішим майданчиком, а це означає, що ваші голоси будуть звучати ще гучніше. Олексій Гомон мене звати, це Київська школа державного управління. Побачимось.